Ось і закінчився рік двадцять третій. Традиційно складний рік, інших в природі і не буває, але для нас, для українців, це ще один рік війни. Гадаєте, попереду буде краще? Maybe, але не в нашій країні. Спеціально роблю такий прогноз, аби потім звіритись із самим собою наприкінці вже дві тисячі двадцять четвертого року, ну, за умови, якщо існуватимуть я, канал «Ознаки» і наша країна. Відверто кажучи, настрій так собі. Чому? Подивіться попередні випуски «Пекельних хронік» і зрозумійте, що наші вороги, вони не лише на лінії фронту, ну чули ж, мабуть, слова Миколи Хвильового про гнид. От-от. Але, попри все, жменька оптимізму. Маленька команда ютуб-проекту «Ознаки» все ж таки має намір продовжувати вирощувати здоровий глузд. Насправді нас, людей з ознаками критичного мислення, ніколи не було багато. У порівнянні з невибагливими людьми, які потім легко обирають голобородьків та подібних до них слуг з городу. І довго потім, до речі, не можуть второпати, чого ж це замість мани небесної з неба на них падають російські ракети. Причинно-наслідковий зв'язок я, наприклад, простежую чітко. Сподіваюся, ви також. Так от, ми хочемо трішки змінити наш канал і сподіваємось, ви залишитесь з нами. Пекельні хроніки поки що нікуди не зникають, але раз на місяць замість них традиційно по понеділках з'являтимуться дрібниці історії, які ми зараз ще допилюємо, і мені здається, що це буде дуже кайфовий продукт. Такі собі історичні детективи. Так само буде кілька спецпроєктів. Я навмисно тримаю їх у таємниці, щоб потім ви були приємно вражені. Принаймні, я на це дуже сподіваюся. Ваші коментарі, до речі, допомагають орієнтуватися в тому, що вам заходить, а що ні. І головна майбутня сенсація. Я практично підготував, може, навіть і проєкт свого життя. Це інтерв'ю з відомими і водночас невідомими людьми. Думаю, що на початку весни ви його нарешті побачите. Це буде дуже незвичний формат відвертих розмов. Такого в Україні ще ніхто не робив. Ну і поки що на каналі виходять, як на мене, теж цікаві бесіди з людьми, яких я дуже поважаю в проєкті «Знову шоу». Найближча – це розмова з актором та телеведучим Геннадієм Попенком. Повірте, це дуже кайфова людина і мій друг, і, власне, ви переконаєтесь за кілька днів самі. І взагалі, на каналі «Ознаки» немає випадкових людей. Тут пасуться тільки ті, кого я дуже люблю і думки яких я дуже ціную. Сподіваюся, ви також. Тому дякую всім глядачам каналу «Ознаки». Сподіваюся, вистоїмо і не втратимо країну у дві тисячі двадцять четвертому році. Будьмо! Слава Україні!